Здрасте! Мене звати Oleg, а мій брат Сергій. Я вам скажу зараз про нашу історію. Одного чудесного дня народився я. Я пішов на у історію. Хто я просив вилазити, я не знаю. І одним словом, пройшло 5 років. Ми раз грали м'яча, футбол. І той Сергій забрав той м'яч, а я мусив щось робити. Знаєте, що я зробив? Взяв яблуко і кинув йому в голову. Йому м'яч вилетів з рук. І я йому м'яч в голову, яблуко. Я опять вилетів і впав мені в голову. Одним словом, ми впали в річку. Як ми впали в річку, я почув легендарну історію. Ми впали в річку, а випрыгнули всі трьох. Ми йдемо по острові. Там файно, туса, підкотилась нас змія. Ми ще придурка все по острові. Весь пляж перебили. Тільки яйця про нас діти, ми ще на от вони летіли. Пройшов місяць, ми були дуже друзі. Пройшов місяць. Ми там їли, там банани, всяку нажирали такої фігні, що цілий не спали, ржали, так? Що аж слава в Нью-Йорку почули.
Це була марихуана.
Коли побачили нас, приїхав наш корабель. Ми є так нахилити, що корабель на Стародавнього моря вступився, як Титанік. А це гірше було, бо корабель зразу все, впав зразу. Розгрузився, впав. Коли ми присипалися, нам це було 20 років. Ми пішли зразу в магазин. Купили, що там було, а там тільки було один буханка хліба. Звісно, гроші не хватило. Усі гроші, які ми мали, зробили острові. А там були мільйони років. Ми сідали, Потім ми пішли в школу, 20 років. Ми було так просто, ми там почали так робити, що дитинці їсти, і спати почали курити, тарілки виривали, ми самольотики робили. Ти закричить, вона купити, куди самольотики голову випустили. І коротше, і ось так пішла фізкультура. Я йшов, а він пропав. Я почав ходити де він йде. Я почав його на приманку йти. Коротше, взяв кактус, почав кидати постійно, але я забув, він на шкілі, кактус почав прилітати. Я віднімаю, а в мене стіна. Отак. І я не знайшов, але він, я знаю, де він є. Його забрали зла тьма, він там. Його забрала зла тьма. Він його там було розкидано. Він тепер за них, його треба сюди пити. І я йду в поїзд Немо.